Мої голубчики стояли в печі 12 годин, показую вам результат. Упс. Ух, ще теплі. В такому глиняному посуді. Раз, два. Я в шоці, перестояли. Але, надіюсь, всередині може добрі. Да, то тільки зверху. Все, дивіться, нічого не розлетілося. Супер. Класні. Капусточку можна зверху зняти, дивіться, жоден не розлетівся. То просто цибуля. О, супер. Так, дивимося, що з нижніми. Непогано, не розкрутилися, дивіться, гарно тримають форму. Показую, які вони всередині. Для мене це не проблема. Їх можна просто розгорнути і все всередині. О, дивіться. Сама начинка в дуже гарному стані. Сюди сметанки. Я ще таких смачних. І то, що великі, не проблема. Нічого не розклеїлось. Дивіться. Гарно все тримається. Чесно, навіть з тим чорненьким воно дуже смачне. З'їла тільки що шматочок, так що воно зовсім не заважає. Ну, вийшли такі <laughs> чорненькі. Ну, буває, ще навчуся в печі всього.